Також прокуратура припинила незаконну діяльність ще однієї гральної зали у Коломиї. Далі коментарі співробітників прокуратури.
Коломийською міжрайонною прокуратурою надалі проводяться перевірки по даних фактах і документуються такі факти. Нещодавно, наприкінці минулого тижня, поступила заява від жителя міста Коломиї про те, що неподалік залізничного вокзалу у приміщенні, замаскованому під інтернет-кафе, здійснюються ігри грального характеру. По даному факту було зареєстровано кримінальне провадження і на місце події виїхала слідча оперативна група. Виїздом на місце події встановлено, що в даному приміщенні, замаскованому під інтернет-кафе, надаються послуги грального бізнесу. А саме на момент проведення огляду ввімкненими було 6 системних блоків, в яких зовні були зображення того, що здійснюються азартні ігри. Також в даному приміщенні були працівники, які відмовились давати будь-які пояснення. З місця події вилучені документи, готівка, а також всі комп'ютера, які знаходились в даному приміщенні. Санкція статті 203 зі значком 1 Кримінального кодексу України передбачає покарання у вигляді штрафу від 10 до 40 тисяч неоподаткованих мінімумів громадян з конфіскацією грального обладнання. Хотілося б звернутися до всіх жителів міста Коломиї та Коломийського району у тому випадку, якщо є така у них інформація про існування таких закладів, щоб телефонували в прокуратуру Коломийську міжрайонну, а також в інші правоохоронні органи. І хочу запевнити, що з нами буде відреаговано і такі факти будуть припинятися.